Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде набір викруток тридцять вісім в одному. Дійшов він мені за тридцять два дні. Ой, там повинні бути викрутки для ремонту а, дрібних речей, таких як мобільний телефон і тому подібне. Такий набірчик з сплаву сталі. Купив я його на гага знижках за сімнадцять доларів вісімдесят вісім центів. Зараз сорок чотири відсотки знижка на нього. І він коштує двадцять доларів п'ятнадцять центів, а взагалі його ціна тридцять п'ять доларів дев'яносто вісім центів. Ось так. Його можна, певно, що можна повісити кудись на якийсь цвях. Ось за цю штуку. Непогана, непогана коробочка. Це все чорне, це йде про резина. Так, де ж воно відчиняється? Ага, ось намагнічено. Ось такий набір. Все добре покладено, зроблено. Ось так навіть. Дуже круто, мені подобається. Брав знову ж таки для себе, тому, тому класно, навіть така е, скрепка для відкривання слотів під сім-карту, як на айфоні. Трішки вона подерта, але в загальному досить, досить, досить непогано і круто.
Ось, ось тут вже зламалося. Е, цей тримач хотів я вкласти назад, але не вклався, якщо ви бачите. Все інше досить добре тримається і виглядає. Ось так. Тут є також така річ, яка допомагає відкрутити певні шурупи в тяжкодоступних місцях. Зараз побачимо, як воно, як воно прикручується, як працює. Подивимось, спробуємо. Угу. Ось. Що ж, досить непогано. На цьому, думаю, все. Всім гарно дякую за перегляд. До нових зустрічей!